Слава Богу, брати і сестри. Моє бажання буде поділитися Словом Господнім. Перше місце, яке я буду читати, це соборне послання апостола Якова, 4 глава з 5 вірша. Послання Якова 4:5. Такі слова і нижче. Чи ви думаєте, що ж даремно Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в вас пробуває, та що більше благодаті дає, через що й промовляє? Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Друге місце Самуїла, 2 Самуїла, 5 глава, 7 вірша. Друга книга Самуїла 5, 7 і нижче. Та Давид здобув тверду Сіон, він став Давидовим містом. І сказав Давид того дня: кожен, хто збудує Єфесяна, нехай скине до каналу, а з ним кривдих та сліпих, і зневажай для тих Давидових душ. Тому говорить, сліпий та кривий не війде додому. І осів Давид у твердині, і назвав ім'я Давидове місто, і здобув Давид навколо міста Мілов у середині. І Давид став усе більшим, а Господь Бог Саваоф був із ним. І послав Хірам, цар Тирський, послів до Давида, що кедрового дерева і теслів, і каменярів для стін, і вони збудували дім для Давида. І перерічив Давид, що Господь поставив його міцним царем над Ізраїлем, що він підносився його ради народу свого Ізраїля. А Давид узяв ще й наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону, і народилося Давидові ще сини та дочки. І оце імення народжених йому в Єрусалимі: Шаму, Шовав і Натан, і Соломон. І пропускаючи трохи нижче, читаю з 21 вірша. І вони полишили там своїх божків, а їх Давид і забрав Давид та люди його, а филистимляни знов прийшли та й розташувалися в долині Рефаїм. І запитався Давид Господа і сказав: не виходь, оточи їх позаду і прийди до них від бальзамового ліска. І станеться, коли почуєш шелест кроку на верховіття бальзамового ліска, тоді поспішай, бо тоді вийшов Господь перед тобою, щоб побити филистимлянський табір. А Давид зробив так, як наказав йому Господь. І він побачив филистимлян від Геви аж туди, куди йти до Гезара. Зачитаю ще Суддів, 7 глава з 2 вірша і нижче. «І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, що з тобою, що я дав Мідіан в руку, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. А тепер поклич до ушей люду, говорячи, хто боїться й тремтить, нехай навернеться і відійде від гори Гілеад. І вернувшись з народу 22 тисяч і 10 тисяч позосталось. І сказав Господь до Гедеона: ще численний цей народ, зверни їх до води, і я переберу його тобі, і буде тобі, як скажу тобі. Цей піде з тобою, той піде з тобою, а кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона: кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо, а кожен, хто принесе на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо. І було тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх, 300 чоловіків, а вся решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. І сказав Господь до Гедеона: 300 мужів, що хлептали, спасу тебе, і дам мідянам у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. І взявши вони в свою руку поживу народу та свої сурми і всіх інших ізраїльтян, він відпустив кожен до намету свого, а 300 мужів затримав, а мідянський табір був під ним у долині. До цього місця. Брати і сестри, я зачитавши два місця такого слова Господнього за Давида і за Гедеона, ми дуже часто чуємо ці місця в слові, коли тут стоять браття, читають. Але я так розсуждав і думав, що можна сказати для народу. І так перечисляв, і думав, як це так бути, як Яків говорить. Яків каже в 6 вірші, каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Знаєте, і задаєшся таке питання, і багато хто каже, гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Я собі так думав, ну дійсно, як так, що в Писанні про це говорить? Але коли, читаючи ці два місця Господнього, коли Давид стає на служіння царем, І перед його приходить один бій з филистимляном, він побіждає, і приходить другий, і другий раз, знаєте, Давид собі, він не каже, знов піду, і знов піду буду воювати, і знов побіджу його. Але він приходить до Бога, він смиренні приходить перед Господнім лицем, і він задає до Бога і каже, що мені робити, брати і сестри. І тут Бог говорить до Давида, каже, не йди так, як завжди. Каже, обійди цими деревами взаді, обійди взаді і зроби засідку. І коли почуєш, що вітер шелості піде поверху цих дерев, ти знатимеш, що я пішов поперед тебе. Брати і сестри, так само друга історія говорить за Гедеона. Його стояло немаленький вибір, стояло, кажеться, це військо, яке прийшло перед Ізраїлем, воно стало, воно було немале, і воно перелічилося, може, 8 чи 9 разів самих ізраїльських війська. Але для Бога це було не те, що люди можуть зробити. І Бог не дивився те, що люди говорять, але вони дивиться Бог на те, як вони можуть поступити. Каже, щоб не погордували ваші серця, каже, зроби отак. І він каже, хто боїться, каже, відправте їх додому. І там перечисляється, що треба було йому зробити. Але коли дійшло і поставив цих 300 людей, які вибрали, осталися, і вони мали йти. І каже, це таке незначне, 300 людей. Що ти можеш зробити, Гедеон? Але знаєте, Гедеон тут не опускає руки свої, і він дивився на небо, він знав, що Господь з ним, за що слава Богу. Брати і сестри, коли ми задаємося в своєму житті своїми питаннями, чого Господь інколи нам не відповідає, чи чого деколи такі часи проходять, що ми Бога просимо, а відповіді таке і немає. І Бог на це каже, що коли будеш взивати до мене, я тобі буду відповідати. Я хотів ще зачитати Дії святих апостолів, 3 глава, всі дуже знайома історія, коли Петро і Іван йде в храм помолитися, це Дії святих апостолів, 3 глава з першого вірша, і такі слова. А Петро і Іван на 9 годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби матері, що його садовили щоденно у воротах храму, щоб красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. А як побачивши він Петра І Івана хочуть у храм увійти, став просити у них милостині. Петро ж Іван поглянув на нього і сказав: «Подивись на нас». І той подивився на них і, сподіваючись дістати від них, та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, а що маю, тобі даю у ім'я Ісуса Христа Назаряна, устань та й ходи». Брати і сестри, я хотів звернути цю увагу, коли Петро заходить, і цей чоловік просить милостині. Брати і сестри, знаєте, кажеться, коли Петро відповідає, каже: «Срібла й золота в мене немає». Що ми можемо звернути увагу, коли у нас є якась нужда, особливо коли в фінансах стоїть проблема якась, і ми приходимо і в когось просимо щось, і він нам каже, що нема в мене грошей, що я тобі можу дати? Але продовжує, що ми, якби я ставив себе на це місце, що я би сказав би? Ну в тебе нема, що ти мені можеш дати, йди собі далі з миром, чоловіче. Але цей чоловік, він, слухавши до кінця, і він смиренням це приймав, і йому Бог дає відповідь, каже, що те, що я не маю, але те, що я маю, в ім'я Ісуса Христа встань. Брати і сестри, кажеться, то, що ми інколи надіємося, кладемо надію на те, що ми можемо отримати, Бог каже, що я тобі цього не дам, я тобі щось дам лучше, я дам щось тобі краще. Особливо в цей час нелегкий в цій державі, кажеться, задається собі питання, все маєш, все можеш робити. Так як цей чоловік може сказати собі, каже, що я все маю, достатньо, їж, пий, веселися душа. Ми знаємо цю історію, але Бог каже до нього: в цю ніч заберу душу твою, що ти будеш робити, брати і сестри? Ти, може, сьогодні маєш великі запаси свого щоденного життя, ти можеш не робити, але, знаєте, людське таке я, воно все переборює, все треба більше і більше. Але Господь каже, що коли ти прийдеш до мене, я тобі дам те, що ніхто не може дати, і ці банки не дадуть те, що я тобі можу дати. Але в Бога є життя вічне, брати і сестри, за це можемо сказати слава Йому. Ава, Отче, неба, карміни гету глайсен. Брати і сестри, чи ми задаємо собі питання, що ми сьогодні можемо зробити? Чи ми сьогодні можемо так сказати, як Петро і Іван, що ми можемо йти в храм, і ми можемо сказати: брат, мені нема що тобі дати, але Бог тобі сьогодні може дати відповідь. Я можу молитися за тебе, все, що я можу для тебе зробити, але знаєте, це одне з великих благословінь буде для цього чоловіка. Але я сьогодні хотів би звернути увагу, так приходить така історія, це прибувалося в другому штаті. Одна сестра приходить до пастора і каже, пастор каже, я не знаю, що я можу в церкві робити, але коли я прибираю цей Маленьку справу, яку я роблю, прибираю спринтера після молоді чи після яких відвідувань, які йдуть. Каже, мене Дух Господній там більше наповняє. Брати і сестри, знаєте, як часто нам не вистачає цього смирення, щоб смиритися перед Господнє лице і сказати: Господи, Ти роби свою роботу. Як часто ми забуваємось віддати хвалу й подяку Богові, як ми недавно згадували День подяки, і коли були такі ці питання, задавали, брати казали, треба сказати проповідь. І минулу неділю ввечері брат проповідував, я так само готував слово. Знаєте, те слово, що він говорив, воно те саме було, що й в мене. Я так собі роздумав, дійсно, як говорить Писання, каже, коли дважди говорить Господь, це дійсно воно так має збутися. І в мене така була історія, мені приходить на пам'ять за одного чоловіка. Це був під час ковіду називаємого, був чоловік, один захворів, він попав в лікарню, це був старший чоловік. І коли приходить, він вже поправився, і лікарі йому виписували додому, і йому дали біл, який він має заплатити. І там щось було незначна сума така за те, що він був підключений до воздуху. Якби тим, що його підтримувала ця апарат притримував його життя, йому був оплачений, йому дали біл, і йому сказали платити за один день. І він так подивився на нього і почав плакати. І лікарі задалися йому питанням: брате, чого ти плачеш? А він відповів і сказав, каже, чи ти, може, не маєш чим заплатити, це ти не переживай, це ми можемо зробити, можемо чимось допомогти. А той брат так подивився, каже, знаєте, каже, це не проблема для мене, але проблема в тому, що я, каже, живу довгий час на землі. І я не дякував Богу не один день за те, що я маю воздух. Брати і сестри, як ми сьогодні часто забуваємося і дивимося на те, що Бог дає, а ми інколи забуваємось смирятися і дивитися на те, що Господь нам дає. Ми зараз будемо молитися. І я зачитаю останнє місце Слова Господнього, і ми будемо молитися. Це об'явлення Івана, Богослова, 22 глава. І такі слова, 14 вірш. «Блаженний, хто випре шати свої, щоб мати право на древо життя і війти брамами в місто, а поза ним будуть пси, чарівники і розпусники, і Душогуби, ідоляни і кожен, хто чинить неправду. А я, Ісус, послав свого агнця, щоб засвідчити це в церквах, як корінь і рід Давидів, зоря ясна й досвітня. А дух невістки говорить: прийди, а хто чує, каже: прийди, а хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дарма. Йому слава, молимося.